Приїхав на розвал сходження після ремонту автомобіль, робоча лошадка Volkswagen CADDY. Останнім часом я вам скажу, що автомобілі після ремонту перевіряю більше, ніж автомобіль, який приїхав просто перевірити. Чому? Зараз все побачите. Спустившись під автомобіль для огляду підвіски, дивимося: права шарова опора. Бачите, стоїть зміщенням назад. Передній правий рычаг, ліва теж назад. Тобто перепутали в ремонті, не знаю, як і навіщо, шарові опори ліва з правою. В таких конструкціях кріплення шару буває таке ще, що один болт попадають, а два мимо. Теж такі випадки бувають. Треба дивитися уважно після таких ремонтів. Значить, замінений наконечник, лівий, правильно все. З правої сторони тяга, наконечник замінений. Поїхали далі. Позаду, виходить, стійки стабілізатора заднього стоять нові. Але нічого, що втулки розбиті в хлам. Цікаво, виходить, стоїчки знімаються, то стабілізатор майже в руках, і не побачили, що втулки розбиті. Амортизатори не робочі. Тобто гримить. Послаблені втулки ресор. Тобто це позаду. Далі дивимося салінблоки. Передні салінблоки послаблені, але тримаються ще. Задні обичні салінблоки, трішки пізніше додивіться, я вам покажу, як вони порвані, не працюють. А тепер дивимося на амортизаторний стол. Права амортизаторна стійка, да, погода не суха. Таку погоду завжди погано робити повну діагностику, можна багато чого не побачити. Але і так видно, що амортизаторна стійка не жирна, вроді масло не пускає, пружина оригінальна, мітки є, і ціла. Дивимося з правої сторони. А з правої сторони з пружиною щось не склалося. Якщо бачите, пружина лопнута. Стійка вроді суха, але, можливо, вона вже теж вийшла із строю за те, що пружина лопнута. От. Тобто треба замінити передні пружини обидві. По одній вони не міняються, тільки парно. Для того, щоб підвіска працювала синхронно однаково. Ну і салінблоки вже розтягнуті, стоять не дуже якісні, вже надірваний. Ну і колесо, це передній автомобіль передньоприводний. Тобто воно не тримається, як холодець. Я сюди на робочі автомобілі рекомендую посилення. Салінблоки ставити, щоб підвіска працювала і вантаж возила. Ну і робимо висновки. Чи потрібно автомобілі після ремонту перевіряти на розвал сходження? Я думаю, що потрібно. Якщо ви хочете, звісно, давати гарантію на свою роботу, що автомобіль після регулювання поїде з правильними кутами і безпечно, і не з'їсть гуму. І не буде автомобіль тягнути, і кермо буде рівно. Якщо автомобіль не перевіряти, просто робити регулювання, ну, хлопці, я не знаю, як можна тоді нести відповідальність за свою роботу. А ваша відповідальність залежить від того, щоб автомобіль їхав рівненько, гума не швидко не зношувалась.